Доброго дня, це Яна із Зроби сама com.ua, і у цьому відео я покажу вам процес виготовлення листівки із рубрики Inspired by Pinterest. Для цієї роботи я використовую акварельний картон, пігментне чорнило від ClearSnap, ось цих два кольори, які я вам щойно показала, нові паєтки від компанії Neat and Tangled, я буду використовувати три кольори, також штампи від Mama Elephant, я ще не визначилась, які саме, і ножі від Spellbinders. Планую використати ось цей найбільший середній ніж. І також використовуватиму кисть, пензлик для малювання. Ось цей широкий пензлик від Claudine Hellmuth. Отже, я розпочинаю із розфарбовування основи своєї листівочки. Листівка у мене буде практично одношаровою і, власне кажучи, основа буде служити фоном для цієї листівки. Отже, зараз я відкриваю свій набір штампів Petal Point, набір чорнил Petal Point від ClearSnap, змочую свій пензлик водою і наношу воду на акварельний картон для того, щоб пігмент краще розповсюдився на картоні і розплився по ньому трішечки краще. Як бачите, я набрала на свій пензлик досить велику кількість чорнила і в результаті отримала неймовірно насичений колір. Я також хотіла показати вам ще один варіант розмальовування із аналогічним чорнилом, проте меншою кількістю пігменту. Отже, як бачите, я набираю набагато менше пігменту і отримую значно менш насиченіший фон. Щоб пришвидшити процес висихання обох фонів, я скористалася своїм феном для гарячого ембосінгу і просто підсушила їх обох на своєму коврику. До речі, не рекомендую сушити на гумовому коврику, адже він для цього не призначений. Зараз я переходжу до штампування напису для своєї листівочки. Для цього використовую, як я вже казала, штампи від Mama Elephant і пігментне чорнило від ClearSnap. Ось це чорнило блакитного кольору, і те ж саме, яке я використала для виготовлення фону. Отже, я штампую два написи, два елементи, вирізаю їх із основи, із картону, і зараз трішечки підсушу їх феном для того, щоб чорнило закріпилося на місці і не розмазувалося. Використовуючи ножиці, просто вирізаю зображення, перепрошую, вирізаю напис по контуру. Зараз я переходжу до роботи із ножем і, використовуючи ніж від Spellbinders, я виготовила ось таке тиснення на своїй основі. Як бачите, ніж можна використовувати не лише для вирізання, ви можете ним також тиснути. Зараз я використовую чипбордове сердечко від Blue Fern Studios і просто фарбую його, використовуючи, знову ж таки, те ж саме чорнило від ClearSnap, це пігментне чорнило, і задаю таким чином кольору своєму сердечку. Щоб закріпити чорнило на цьому чипборді, я використовую прозору пудру для гарячого ембосингу від American Crafts і просто розплавляю її феном. Далі я переходжу до оформлення листівочки і для цього використовую пластиковий скотч від Kane Company, перепрошую, від KI Memories.
Це скотч із колекції Hot Date, на жаль, він вже відсутній в нашому магазині. І наклею його практично по центру своєї листівочки в межах ось цього витисненого елементу. Ще я хотіла зазначити, що якщо ви наклеюєте скотч і потім хочете його віддерти і переклеїти на іншу ділянку, я вам не раджу цього робити, тому що ви можете віддерти також і частину кольору із вашої основи. Зараз я використовую нові спреї від ClearSnap і додаю трішечки кольору на свій пензлик. Пензлик у мене мокрий. Я додаю ще більше води на пензлик і додаю такі собі невеличкі клякси на свій фон, використовуючи пензлик і, так би мовити, розбавлене чорнило із спрею. Ось, я додала трішечки акцентів на свою листівку. Мені зараз потрібно зачекати, щоб ці клякси висохли, або ж просто працювати досить обережно. І зараз я використаю двосторонній об'ємний скотч для того, щоб наклеїти свій напис Always on my mind на свою листівочку. І, як бачите, я наклею її в межах, знову ж таки, витисненого елементу і поверх ось цього пластикового скотчу. Зараз я також наклею чіпбордове сердечко від Blue Fern Studios. Для цього використовую, до речі, звичайний клей ПВА. Оскільки тут у мене сердечко кріпиться до паперу, я подумала, що клей ПВА зовсім не зашкодить. І останній крок декорування – це наклеювання ось таких паєток від компанії Neat and Tangled. Паєтки я, знову ж таки, наклеїла, використовуючи клей ПВА. Ну, в принципі, це все. Моя робота на цьому завершена, і я сподіваюся, що вона вам сподобалася. Дякую за перегляд!